Я починаю в'язати нову шкарпетку від миска, і мисок я хочу пров'язати разом з вами. Це не бумеранг, це не набір Джуді, я його називаю лінивий спосіб набору, і хочу показати, як я це роблю. Ось так мисок виглядає. Знизу зверху, ось так сам набір виглядає, коли вже пров'язаний дещо. Ось лінія прибавлень з однієї, з іншої сторони. Цей метод насправді і є дуже лінивим. Треба, як на мене, два-три рази спробувати, щоб це робити з закритими очима. Для того, щоб почати це робити, треба пряжа, бажано шкарпеткова, якщо це шкарпетки. Потрібний розмір спиць. Цей метод можна робити, як на мене, лише методом Magic Loop. Тож спиці потрібні або вісімдесят, або сто сантиметрів на тросі, маркер для зручності. І ще я буду використовувати деякі розрахунки. Це мої власні розрахунки, я мисок роблю завжди однаковим. І коли в'яжу від миску наверх, і коли від манжети в'яжу до миска. Не враховуючи розміри, я орієнтуюсь лише на кількість петель. Як ви бачите, тут в таблиці намальована кількість, написана кількість петель, загальна кількість петель на спицях для вив'язування шкарпеток, темпи збавлень для формування миска та кількість петель, яка в даному випадку з цієї кількості петель починається робота по вив'язуванню миска. Для цієї шкарпетки мені потрібно буде мати шістдесят петель. Так як це від миска, я починаю думати ось звідси. Мені потрібно дванадцять петель загально на двох спицях, тобто на одній спиці шість петель та на другій спиці шість петель. Потім я буду робити шість прибавлень в кожному ряді та шість прибавлень через ряд. Сумарно в мене на кожній спиці вийде по тридцять петель, загалом шістдесят. Спиці підготувала, пряжу підготувала, маркер під рукою. Спочатку спиці дивляться наліво в нас, для того, щоб комфортніше було набирати, нічого не втрачати. Першу петлю треба зробити таку, яку з легкістю можна розпустити. В моєму випадку ось такий вузлик.
Цей вузлик ми залишаємо на спиці, яка знаходиться в нас знизу. Пам'ятаємо, що дванадцять петель має бути для початку вив'язування миска, по шість петель на кожній спиці. Тому робочою ниткою я шість разів ось так обвиваю дві одразу спиці. І шостий. Притримую і перевертаю спиці дзеркально. Вузлик в нас залишається на спиці, яка знизу. Витягую нижню і за верхні ось ці дужки я пров'язую звичайним способом петлі лицевою. Один, два, три, чотири, п'ять та шість. Вузлик в нас залишається знизу. Підтягуємо за тросик нижню спицю, щоб петлі були знову на ній. І далі я буду перевертати спиці завжди одним і тим же способом, допоки мисок не стане такого розміру, щоб мені було комфортніше в'язати. Зараз кінчики дивляться наліво. Я ось так по ходу часової стрілки перевертаю, щоб кінчики дивилися направо. Вузлик на верхній спиці зараз. Кожного разу ось так по ходу годинникової стрілки я буду перевертати спиці. Витягую спицю, яка в мене знизу розташована. Ось петля з вузликом. Я просто її скидую і розпускаю, трошечки підтягую. Тепер мені треба пров'язати ось ці шість петель. Так само, самим звичайним способом я пров'язую шість петель. Цю крайню, бачите, ось, немов би вісімка, так? Я пров'язую схрещеною. Перший, можна сказати, встановчий ряд пров'язано.
Витягую нижню спицю. По ходу годинникової стрілки я перевертаю спиці. Притримую робочу нитку, витягаю спицю, яка знизу. І ось з цього ряду в мене вже починаються прибавлення. Мені треба зробити шість в кожному ряді та шість прибавлень через ряд. Я їх буду робити з протяжки, з нахилами до центру шкарпетки. Тобто на початку ряду першу я петлю пров'язую, потім я роблю прибавлення з протяжки, накидую протяжку так, щоб ліва стінка була за спицею, права на спиці, та пров'язую як лицьову.
Петля з нахилом вліво в нас сформувалась. В'яжемо до останньої петлі. Тут нахил вправо нам треба зробити. Піднімаю протяжку, накидую на спицю так, що ліва стінка зверху, права за спицею знизу. Пров'язую як лицеву. І остання петля. Перевертаємо по годинниковій стрілці, підтягуємо, витягуємо нижню. Першу пров'язуємо, з протяжки петлю з нахилом вліво, в'яжемо до останньої. З протяжки петля з нахилом вправо. І остання петля. Перевернули по годинниковій стрілці. Нижню витягли, друге прибавлення. Так само на початку ряду ми робимо нахил вліво, в кінці ряду нахил вправо. Перевернули по годинниковій стрілці. Нижню витягли, з верхньої в'яжемо. Таких прибавлень в кожному ряді нам треба зробити шість. Я зробила два ряди з прибавленнями на кожній спиці і ще чотири.
Я дов'язала шостий ряд з прибавленнями в кожному ряді, по шість петель на кожній спиці було. шість разів по дві петлі я додала, і того на кожній спиці в мене зараз по вісімнадцять петель. Далі мені треба буде робити шість прибавлень через ряд. На цьому етапі вже видно, як помаленьку формується мисок. І щоб не плутатись, на цьому етапі я буду чіпляти маркер. Якщо у вас немає маркера, не біда, можна причепити ниточку контрастного кольору або резинку, що-небудь, що-небудь, щоб ви не плутались. А якщо не плутаєтесь, то і нічого чіпляти не потрібно. Через ряд прибавлення, наступний ряд я буду в'язати якраз таки без прибавлень. Тобто просто по малюнку пров'яжу всі петлі на одній і на другій спиці. Наступний круговий ряд у нас з прибавленням так само на початку ряду з протяжки. Нахил ми робимо вліво, в кінці ряду нахил робимо вправо. Протяжка, накинули, пров'язали. Дов'язали до кінця ряду. Ви вже, напевно, можете помітити, що тут, на цьому етапі, я вже трошки швидше в'яжу. Почав мисок формуватися вже зовсім не складно. Кінець ряду, протяжка, накинули, пров'язали. Далі петлі нижньої спиці, але спочатку перевертаємо по ходу часової стрілки. Нижню витягнули, верхню поставили на місце назад, першу пров'язали, прибавлення з протяжки. Пров'язали до кінця ряду, Протяжка, накинули, пров'язали. Перший ряд з шести з прибавленнями ми вже пров'язали. Наступний буде без прибавлень. Нагадую, через ряд. Ось так зараз виглядає мисок. В мене на кожній спиці на зараз по двадцять вісім петель, відповідно, мені треба зробити іще один ряд з прибавленнями, і я його пров'яжу знову разом з вами. Ту таблицю, яку я вам приводила в приклад, зовсім не обов'язково в'язати так само, це лише мої е, наробітки. Я так зазвичай в'яжу е, миски і з одної сторони, і з іншої. Тож це лише мій власний досвід. Ось який вам темп прибавлень треба в кожному ряді, в кожному другому, в кожному третьому, як ви звикли формувати мисок, якої він має бути висоти, ось так і робіть. Це відео направлене лише на те, як я починаю. Ось саме перший цей, можна сказати, встановчий ряд. А далі вже всі майбутні прибавлення і темпи цих прибавлень – це вже діло вашої власної техніки. Ось в мене залишились останні петлі. Ну і все. Мисок я сформувала. В мене зараз в цілому шістдесят петель. Це та кількість, яка мені потрібна для вив'язування шкарпетки. Ось так всередині виглядає мисочок. Ось набірний хвостик, потім я його заправляю в цей шов, немовби, і все чудово з тієї сторони виглядає, ось так виглядає з лиця. Мені дуже подобається цей спосіб. На цьому етапі вже я буду переставляти маркер, щоб не плутатись, де початок і кінець ряду. Далі стопа, п'ята, пагомілок і, відповідно, вся шкарпетка. Далі. На початку цього, як набираємо петлі, ну, дещо я не можу сказати, що це прямо з закритими очима можна робити. Трошки, не мов би, руки плутаються в спицях, в нитках, не мов би, але якщо декілька разів зрозуміти, де яка спиця має знаходитись, розположення цих спиць, то все насправді дуже і дуже просто.
Якщо робити.
Ось мисок, забирайте обов'язково цей спосіб в багаж своїх вмінь і користуйтесь задоволенням.